Надзвичайний і повноважний посол Фінляндії в Україні Ар'я Макконен відвідала Прикарпаття. На зустрічі з головою обласної державної адміністрації Андрієм Троценком сторони обговорили можливу майбутню співпрацю. Йшлося також про інвестиції та політичну ситуацію в державі.
Досі всі фінляндські інвестиції в Україні зосереджувались в основному на сході країни. Проте, щоб повністю зрозуміти ситуацію в державі, необхідно було відвідати і західну її частину, каже Ар'ю Макконен. Найбільше гостю цікавила економічна ситуація в регіоні та іноземні інвестиції в краї. У свою чергу, голова облдержадміністрації Андрій Троценко зазначив, що сподівається на співпрацю з фінляндськими інвесторами в нафтогазовій промисловості.
Оскільки Івано-Франківщина одна із один із небагатьох регіонів, який зараз має статус території багатої на нафту і газ, і досвід вашої держави в розвитку саме цього сегмента для нас був би не те що корисний, а життєво важливим.
Ще один напрямок, в якому Івано-Франківщина потребує підтримки інвесторів, це біоресурси.
What are the major areas of interest
Ми вже ставимо перед собою завдання для того, щоб не допустити тотального знищення наших лісів, а ми розуміємо, що якщо буде критична ситуація і не буде газу, ми змушені будемо їх тотально використовувати для того, щоб забезпечити виживання наших людей, то вже зараз нам треба новітні технології по відновленню цих природних лісових ресурсів, як це робиться в провідних державах Євросоюзу.
themselves, their decisions, what they do, in which countries, uh, in which areas in the countries, and so on.
Як ви знаєте, Фінляндія є однією з кращих у світі щодо збереження біоресурсів.
But of course, uh, we try to, for example, in the embassy, we try to inform uh, when we go to the regions, what kind of possibilities they have there.
сімдесят відсотків наших лісів є у приватній власності. І, звичайно ж, якщо ви персонально володієте лісом, то ви дуже уважно за ним доглядаєте.
And
Чи отримує Івано-Франківщина фінансову підтримку від Фінляндії, наразі невідомо. Адже, за словами Ар'ї Макконен, їхні компанії самі вирішують, в яку країну інвестувати кошти. Посольство лише допомагає їм, надаючи інформацію про пріоритет того чи іншого регіону. На зростання інтересів фінських підприємців до України та Прикарпаття, зокрема, Ар'я Макконен очікує після підписання асоціації з Є С, яка має відбутись вже цієї п'ятниці.